Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми говоримо про процес дерусифікації назв луцьких вулиць. Як триває цей процес у Луцьку, його особливості? Сьогодні ми про це поговоримо з нашим гостем, головою комісії Луцької міської ради з питань впорядкування назв вулиць, з Михайлом Щуром. Михайле, вітаю вас на Суспільному.
Доброго дня.
Комісію, головою якої ви є, створили торік у травні. Одразу хочу запитати, чим же вона займається, як вона впливає на процес дерусифікації?
Фактично наша комісія не була утворена в травні минулого року, а переформатований трішки в зв'язку з тим, що ряд депутатів пішли воювати. Ставилося акцент на декомунізацію, зараз більше ставиться акцент на дерусифікацію. Хоча в цілому процес іде саме як впорядкування, тому що і назви скверів присвоюються, деякі вулиці об'єднуються, де в окремих місцях буде змінена нумерація будинків. Список вулиць формується за пропозиціями самих різноманітних осіб. Це і лучани, і мешканці інших міст, депутати усіх рівнів. У нас було навіть звернення з міста Бучі від депутата місцевої ради, народні депутати. Тобто всі їхні пропозиції ми розглядаємо і беремо до уваги. Станом на сьогоднішній день кількість вулиць в Луцькій міській територіальній громаді, які буде перейменовано чи планується розглянути питання про їх перейменування, понад сто сорок. Станом на сьогоднішній день також триває процес довивчення необхідності перейменування вулиць в населених пунктах, селах і селищах нашої громади, які в дві тисячі двадцятому році долучилися до Луцької міської територіальної громади. Банк даних, де пропонують нові назви вулиць, дещо ширший. Станом на сьогодні він сягає понад сто шістдесят пропозицій. Зрозуміло, за таких трошки розбіжностей цифр ми не зможемо врахувати всі сто відсотків пропозицій нових назв.
Які вулиці підлягають зміні?
В першу чергу завершується процес декомунізації, і це діячі радянського періоду, партійні діячі або діячі, які брали участь в побудові цієї тоталітарної держави. І другу чергу, хоча на сьогодні це по суті перша черга, це назви вулиць, які присвоювалися на честь діячів, пов'язаних з Росією, російським мистецтвом, російською культурою, і які аж ніяк не пов'язані з містом Луцьком.
Перед тим, як ми продовжимо інтерв'ю, хочу, щоб послухали, що ж говорили лучани, коли ми запитали на вулицях Луцька про те, чи на часі процес дерусифікації і чи вони за ним стежать.
Ну, якщо є російські там чи комуністичні, то да, Нам воно не потрібно.
Правильно, треба, щоб з Волинню, а нам не треба. Вони бачите, що з нами роблять. Війну почали, стільки людей наших загинуло.
Це треба було давно зробити. Не сьогодні, а ще раніше.
Тут двояке питання. І так, і так можна відповісти.
Має бути українізація, патріотичність, українська мова понад усе, тому що все від нас залежить.
В цей час не варто то робити.
А чому?
Кошти, які можна десь використати.
В принципі, треба щось починати вже. То скільки вже можна нам дивитися туди, в ту сторону.
Особисто я вважаю, що процес декомунізації, дерусифікації в місті Луцьку мав пройти ще в дев'яносто першому — дев'яносто другому роками, і ми вже станом на сьогоднішній день цей процес би згадували лише в підручниках історії нашого краю і тому подібне. Я вважаю, що ми спізнились. Якщо говорити, що все-таки ми стали таку картину, яку маємо, коли абсолютна більшість вулиць в місті Луцьку названі не на честь українських героїв, митців чи просто мешканців цього краю, то ми просто вимушені невідкладно вчиняти ці дії щодо перейменування вулиць на честь і наших героїв, і нашої історії.
Скільки за цей час вже перейменовано?
Після обновлення роботи нашої комісії станом на сьогоднішній день через сесію Луцької міської ради пройшло більше сорока рішень щодо перейменування назв вулиць. Оскільки комісія з впорядкування, то ми пропонували цілий ряд рішень, пов'язаних з об'єднанням ряду вулиць, з зняттям запаралелення вулиць, коли по двох фактично паралельних вулицях чи вулицях під прямим кутом були ідентичні однакові назви, і доводилося це питання також вирішувати.
Чи рахували, скільки місто, міському бюджету буде коштувати цей процес?
Ні в бюджеті двадцять другого, ні в бюджеті двадцять третього року я не бачив жодної статті видатків, пов'язаної з тим, щоб завершити процес чи хоча б продовжити процес перейменування вулиць. Що стосується мешканців, вони також не будуть нести ніяких витрат. Ну, якщо людина буде продавати майно, яке раніше було зареєстровано на вулиці Пушкіна, вулиці Пушкіна буде присвоєно нову назву, відповідно буде внесено в реєстри і при оформленні документів на нового власника буде вже зазначатися нова адреса з новою назвою нової вулиці. Тобто ніяких додаткових витрат для фізичних осіб це не несе. Аналогічна ситуація для юридичних осіб.
За яким принципом перейменовують вулицю? От, наприклад, член комісії, краєзнавець Олександр Котис, він висловив таку думку, що, наприклад, центр Луцька – це мали би бути назви якихось визначних постатей Луцька.
Те, що ближче до центру, воно повинно актуалізувати щось таке луцьке місцеве. Це можуть бути вулиці якихось князів, я частково підтримую цю думку, або це можуть бути вулиці художників, я так само частково підтримую цю думку. Наприклад, є звернення художнього музею надати якимось центральним вулицям імена Шишка, Валенти, Наприклад, вони вже відійшли, але їх ще багато пам'ятають, і вони точно мають е, таке позитивне значення для міста.
Є такий підхід, хоча я його не поділяю, щоб в місті Луцьку мало не робити таке районування, що в цьому районі міста будуть всі назви пов'язані там з авіаконструкторами, авіаторами, там, можливо, з космонавтами чи з дослідниками космосу, там з історичними постатями, там з митцями і так далі. Я особисто такої позиції не поділяю, хоча вона має право на існування, але більшість в нашій комісії підтримала, наприклад, вулицю Глиняну, Золоту, Бурштинову, то далі в нас піде геологічних там назв, чи там, скажімо, садок, потім ліс, потім парк по рослинностях і так далі. Погоджуюся, що центральна частина міста при найменуванні, перейменуванні вулиць віддавати перевагу історичним постатям, погоджуюся. Люди мистецтва також би мали е, отримувати своє увічнення в центральній частині міста. На мою думку, не варто було би виділяти одне від другого. І не варто так чітко, от там такий район, там такий, там князі, там митці, там ще щось.
Вулиця Пушкіна. Коли?
Вулиця Пушкіна на останній сесії Луцької міської ради двадцять п'ятого січня було прийнято рішення, оскільки не дійшла до згоди ні наша комісія, ні робоча група, за рішенням сесії міської ради прийнято рішення про проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиці Пушкіна на Лободовського, Юзефа Лободовського.
Ці громадські обговорення, вони, в принципі, якогось такого обов'язковості не мають. Тобто вони можуть їх брати до уваги депутати, а можуть і не брати.
В принципі, так, тому що депутат виконує свої повноваження, не керуючись якимись протоколами і так далі. Тому він, маючи право представляти інтереси своїх виборців, лучан, чи в даному випадку ми говоримо мешканців нашої територіальної громади, він не зобов'язаний саме приймати таку позицію. Тим більше, якщо станом на сьогоднішній день лучани досить пасивні в громадських обговореннях, тобто одиниці осіб беруть участь в цьому процесі.
Є у Луцьку, ви про це добре знаєте, глядачам озвучу, топонімічна група. Це об'єднання людей на добровільних засадах, вони зустрічаються, десь збираються, науковці, політологи, журналісти, письменники, вони збираються, напрацьовують банк назв, знаходять там історичні назви різних українських діячів. От представники цієї топонімічної групи на початку, як запустився процес, казали, що він гальмується, що він не надто активно, що немає політичної волі в міській раді.
Була видумана така триступенева, ми вважаємо, система, Яка складається, як вже відомо, з робочої групи, з комісії постійно діючої, і потім вже, власне, сесії міськради. На нашу думку, з метою, чесно кажучи, завалити цей процес.
На вашу думку, ви кажете, сорок вулиць за цей час, з травня місяця чи з червня місяця по сьогодні, по початок лютого. Це багато чи мало? І чи можна сказати, що процес гальмується?
Ви знаєте, якщо ми говоримо, чи багато, я думаю, що це мало. Я би хотів, щоб це було значно більше. Водночас, якщо ми говоримо про те, щоб перейменувати, аби перейменувати, абсолютна більшість їхніх пропозицій врахована. Але, вибачте, ті пропозиції, які були десь на межі такого <laughs> бешкетного підходу, як, ну, я не вважаю, мені здається, що цей процес значно серйозніший.
Також у нас є запитання від журналіста Юрія Конкевича до вас.
Будь ласка.
Чого комісія не працювала три місяці?
Засідання було двадцять шостого вересня і далі наступне десятого січня.
Потім в січні. Так, чому так?
В цей період вже було прийнято дуже багато рішень щодо організації проведення громадського обговорення по багатьох вулицях. Мало того, фактично вже на цей період були всі розглянуті питання, в тому числі і всі пропозиції від топонімічної групи. І ми взяли своєрідну таку паузу для того, щоб пройшли ці два процеси паралельно, які тривали, щоб ми зрозуміли, а чи правильно ми рухаємося.
У червні до журналістів Суспільного звернулися мешканці вулиці Волгоградської. Вони просили, щоб їхню вулицю перейменували на честь одного з мешканців, який загинув навесні цього року, Пеньковського. Але їм позитивної відповіді тоді не дали.
Мотивуючи це, я вважаю недоречним аргументом тим, що якщо ми почнемо перейменовувати, ну, скажімо, давати іменні назви вулицям, то це піде такою неконтрольованою хвилею, викличе масу суперечок і всього подібного.
В майбутньому, коли наші діти чи внуки запитають, чому саме так називається наша вулиця, нам буде краще їм пояснити. Саме ця людина віддала життя за наш мир, за наше майбутнє, за нашу цілісність.
Прокоментуйте. Знаю, що вже є позитивна відповідь, так?
Комісією прийнято рішення про доручити департаменту організувати і провести громадське обговорення щодо перейменування вулиці Волгоградської на вулицю. Там єдине, що ще буде уточнюватися, рядового П'янковського, чи буде використовуватися Сергія П'янковського. Тобто процес, скажімо так, зрушився з місця, але після громадського обговорення буде повторний розгляд на комісії, потім буде сесійний розгляд.
Але чому так довго? Вче... Вони ще навесні звертались, по-моєму, в травні.
От дивіться, я, я весь час голосував е, за те, щоб цей проект реалізувати. А він не реалізовувався. Як я можу пояснити? Комісія складається, є представників е, фактично всіх.
Тобто інші члени комісії за це не голосували, не підтримували.
Так. За... Мало того, ті, які станом на сьогоднішній день кажуть, чого так довго, Члени комісії в свій час вносили пропозицію, давайте цей проект рішення чи розгляд цього питання відкладемо хоча б на місяць. Так ви за нього чи ви за те, щоб відкласти? Є е, таке застереження, що от, чи навіть пропозиція, скажімо так, що закінчиться війна, тоді все вивчимо, проаналізуємо. Е, я противник такої позиції, тому що якщо ми будемо цим керуватися, то е, ми процес е, дерусифікації в місті е, знову відкладемо до завершення війни. А ми починали фактично нашу розмову з того, а чи на часі. А от я вважаю, що ми вже спізнюємося.
На цьому будемо завершувати наше інтерв'ю. Дуже дякуємо, що знайшли час. А глядачам теж дякуємо за увагу і залишайтесь на Суспільному.